Партнер програми «Київстар Бізнес» на зв'язку з кращим. Кожен бізнес прагне розвитку, зростання та лідерства. Надійні партнери – передумова успіху у досягненні своєї мети. Київстар Бізнес на зв'язку з кращим.
30 років на світовому ринку, майже 10 в Україні. Історія становлення пакистанської компанії Herbion – це традиційна східна медицина фітопрепаратів, перемножена на сучасні технології, запевняють її представники. Нині це одна з небагатьох пакистанських компаній, що працюють на українському ринку. І вже зараз попит створюють співробітники компанії, що є ледь не в кожному регіоні України.
Мы начали работать сначала в город Киев, в этом городе, где сейчас мы находимся, отсюда начали работать, начали и постепенно начали набрать свои коллеги в других регионах. Четырех людей начинали, сейчас 70 людей у нас есть. В каждом компании есть затраты, есть на сотрудников, кроме зарплаты, кроме других мотивационных условий, есть затраты, но в основном транспортные затраты у нас самые, ну, как большие затраты есть.
Утім, кожна компанія шукає шлях до оптимізації продажів чи виробництва. Тим більше, якщо штат збільшується і надалі.
У нас сейчас на данный момент самые минимальные затраты на мобильную связь. Хотя это было гораздо больше. У наших сотрудников разные операторы были, разные звонки были. Потом где-то 2 года тому назад мы подключили к Kyivstar, совсем одной мережей мы подключили, одним сетом. И наши затраты стали 50% меньше, чем раньше были. В одном сети мы работаем, есть отдельные раздельные номера есть.
В компанії кажуть, послуга «Окремі рахунки» від «Kyivstar» дозволяє контролювати витрати співробітників, відокремивши службові дзвінки від особистих. І все це можливо, використовуючи один телефон для різних потреб. Подібне управління витратами дає змогу виключити ризики блокування рахунків усієї корпорації через перевищення лімітів у спілкуванні. А подібний індивідуальний підхід до кожного співробітника стимулює як окремого працівника, так і компанію в цілому ще більш ефективно використовувати надані послуги і надалі якісно розвивати власну мережу та бізнес.
Кожен бізнес прагне розвитку, зростання та лідерства. Надійні партнери – передумова успіху у досягненні своєї мети. Київстар Бізнес на зв'язку з кращим.